Усім привіт! Зараз розкажу, як відрізнити а, психосоматичні захворювання від а, суто фізіологічних. Якщо це психосоматика, то вона буде виникати а, саме в той момент, коли є психотравмуюча ситуація, тобто загострення а, цих симптомів буде саме а, тоді. І, наприклад, якщо ви сваритеся з чоловіком, і у вас там е, раптом з'являється температура висока, або а, підвищується там тиск, ну, це таке, да? А, то воно буде більш загострюватися саме цей момент, саме а, момент сварки. А якщо це фізіологія, то вона не буде ніяк пов'язана а, з, ну, з зовнішньою ситуацією. А, тобто вона буде виникати сама по собі, і вона буде виникати незалежно від того, що ви робите, з ким ви говорите, а, і таке інше.